Привіт! Мене звати Станіслав Битюцький, я кінознавець, дослідник кіно, режисер, керівник науково-програмного відділу Довженко-центру, куратор Київського тижня критики та куратор кіноклубу «Paradiso Cinema» в рамках культурного проєкту. І я запрошую вас на наш новий сезон, на новий сезон кіноклубу «Paradiso Cinema», який, як на мене, має стати одним з найбільш насичених на події, фільми, режисерів та навіть континенти. Кіноклуб цього разу триватиме знову 4 місяці, і кожний місяць буде присвячений окремому регіону світу. Тобто ми поговоримо про Східну Європу, про Латинську Америку, про Азію та про Скандинавію. Кожний місяць буде починатися з великої вступної лекції, де я буду розказувати про особливості цього регіону, про його ключові фільми, режисерів, теми, про те, як це все знімалося і як все це взагалі вбудовувалося в соціокультурний контекст кожного регіону. Кожний місяць ми також будемо дивитися 4 основні фільми цього регіону та 4 країн цього регіону. Ми будемо говорити про цих режисерів, різних режисерів, і в кінці кожного місяця ми будемо обговорювати все, що подивилися та все, що почули. Таким чином, наприклад, коли ми будемо говорити про Східну Європу, ми обов'язково поговоримо про феномен румунської нової хвилі, поговоримо про Бела Таро та угорський кінематограф, поговоримо про феномен чеської нової хвилі 60-х років та про такого класного режисера, як Іржи Менцель, ну а також трошки про Мілоша Формана. А в Латинській Америці ми, звісно, поговоримо про цей стрибок мексиканського кінематографа після 2000-х років, коли з'явилися такі різні режисери, як Альфонсо Куарон, Гільєрмо Дель Торо та Алехандро Гонсалес Іньярріту. Ми поговоримо про аргентинський кінематограф, про бразильський та про чилійський, особливо про Пабло Ларейна, дуже крутого режисера. Ми поговоримо в Азії про всі ці культові країни, такі як Японія, Гонконг з їхніми гонконгськими крутими бойовиками та режисером Вонгом Карваєм. Ну і, звісно, про південнокорейські трилери 2000-х років. Ну і в Скандинавії ми спробуємо розібратися, як взагалі один такий регіон зміг подарувати нам настільки різних режисерів, таких як Бергман, Каурісмякі та Йоахім Трієр, про якого сьогодні говорять всі. Тобто це дійсно має бути дуже цікаво, дуже насичено, і це вже починається 29 січня. І у вас ще є можливість доєднатися до нас, до цієї великої кінематографічної подорожі. Ми вже чекаємо.